Для початку, е, мабуть, трошки про твій власний шлях, в шлях в науці. Почнемо з шляху в науці. Ось, тому що, звичайно, в описі до відео я там буду додавати всю цю інформацію, всі регалії. От, але цікаво почути, як от ти зацікавився наукою, як прийшов, як опинився там, де ти є зараз, бо зараз ти в Imperial College London, так?
Так, і, і одразу питання: коротко чи довше?
Можна кілька хвилин коротко.
Ну, а, чудово, дякую, дякую.
Highlights, знаєш, такі.
Дякую, Сашко. Дійсно, ну, я от недавно аж задумався, що, виявляється, перший свій експеримент я робив, коли мені було вісім місяців. Тобто мій батько тоді вчився в аспірантурі в Московському університеті, і один з проєктів у нього був це досліджувати, як слинні залози у качок ну, ростуть.
О,
І от, відповідно, для цього вони годували їх сіллю, і я годував, тобто я брав <laughs> участь як технічен в цьому експерименті. Потім дуже надовго, десь років так на сімнадцять, мені наука стала досить так не, не цікава, скажімо так.
ти трошки випав, да?
Так, мені якось це, я більше вдарився в такі, ну, в історію, я пам'ятаю, ми дуже багато з батьком е, гуляли, він нас вчив спостерігати за природою, намагатись зрозуміти, чому саме так, чому там, наприклад, взаємодія між різними частинами екосистеми відбувається.
Мгм.
Ну, тобто, в тій чи іншій мірі він все одно це готував. Ну, тобто, готував уважність, здатність спостерігати, і навіть деколи себе ловлю зараз на думці, що те, що він колись е, навіть, е, скажімо так, зрощував в нас ще в дитинстві, воно і зараз використовується, тому що є речі, попри які просто в силу е, уваги такої, ну, не вдається пройти. Тобто там, де вже пройшли дуже багато, ми все одно знаходимо своє, і це дуже цікаво з точки зору того, наскільки обмежені ресурси науковців в Україні.
Мгм.
Тобто, як не можеш копати дуже глибоко, задавай правильні біологічні питання. У нас є саме завдяки цьому дуже є цікаві роботи, які дозволили нам дуже дешево зробити нереально цитовані роботи. Так що почалось все давно.
Мгм.
Я б не сказав би, що я так наукою не займався ті от шістнадцять років, коли мені було нецікаво. Але дійсно, коли постало питання вже обирати шлях, скажімо так, життєвий, то було два таких напрямки. Це от хірургія я дуже хотів.
Мгм.
Тобто я поступив на медичний і поступив на біологію. От, але поки був там невеличкий час визначити, все ж таки оприділитись, то, скажімо так, десять років на хірурга мені не дуже сподобалось навчання.
Ага.
Плюс це дуже відповідально. Тобто, коли від тебе залежить життя людей, Це відповідально. З іншого боку, останніх дуже багато років ми працюємо, досліджуємо саме вся явища, пов'язані зі старінням, і я навіть розумію, що в тій чи іншій мірі я повернувся до цього.
Угу.
Тобто ми все одно якось, я дуже сподіваюся, звичайно, що ми, науковці, так само маємо якісь, робимо якісь contribution для того, щоб продовжити тривалість і якість життя і людей так само.
Угу. Ну і знаєш, та, та.
Тобто все одно я як-ніяк повернувся до цього, так.
Та. Якщо хірург, він вже працює, ну, в основному з пацієнтами, які на якихось там стадіях таких, що мало що ти можеш дійсно змінити, зробити кардинально. Ну, можеш рятувати життя, звичайно, це теж кардинально. Ось, але от запобігти чомусь, то в цьому плані, звичайно.
Та, ліпше до цього не доводити, тому дуже важливо, щоб людина це розуміла в першу чергу, що найбільше в цьому житті залежить від неї, від, від її рішень і від того, як вона до себе відноситься, або наскільки вона себе любить. От, але я думаю, що я трошки все-таки ще повернусь до своєї історії, а потім ми вже продовжимо більш предметно.
Угу. Та, та, давай, та.
Так. От, е, і е, реально я буквально з першого дня у нас було, у нас була можливість завдяки от, е, професору, якого прізвище схоже з моїм. От, по сумісництву він навіть був е, і викладачем якийсь час. От, тобто дуже цінно це те, що буквально з перших днів був, був доступ до лабораторії. Лабораторія це тоді було не та, як зараз люди собі уявляють лабораторію, це було напівпідвальне приміщення, там, де приходилось вичерпувати воду, пліснівку згрібати, коли було півтори піпетки на цілу лабораторію, не та, як зараз десятки, коли одна упаковка носиків була на всіх, тобто їх мили, використовували скляні піпетки.
Угу.
Так, звичайно, теперішнім студентам, аспірантам цього не зрозуміти, але так само це, я би не хотів, щоб вони до того повертались, звичайно, але, звичайно, відповідне відношення має бути і до інфраструктури.
Я тут уточну, Олеже, це Прикарпатський університет, правильно?
Так, так, це, це була новостворена кафед...
Угу.
лабораторія спочатку на базі кафедри біології, бо біохімії як такої не було.
Угу.
Тобто це була лабораторія на базі кафедри біології, і коли ми через пару років переїхали вже в новий будинок, ну це не новий, він в інший, скажімо так, тоді у нас вже фактично цілий поверх був, і ми почали створювати, я меншою мірою, ну то senior people, звичайно, це робили, але я так само допомагав, так само дуже багато протягом перших років було привезено за кордону, що дозволило нам працювати.
Ага.
Але експерименти, звичайно, базувались на тому, що ми могли робити. І на той момент це надзвичайно було непросто.
Тому що, наприклад, значну частину часу приходилось ну, ну, боротись з млинами повітряними, тому що замість того, щоб взяти просто коробку зі стерильними носиками, приходилось мити піпетки скляні, завертати їх, стерилізувати. Ну, ми зато зробили сигнальну трансдукцію, ми перенесли е, декілька генів з одного штаму Escherichia coli в другий. Тобто, от на, на першому курсі, я пам'ятаю, от Галина Миколаївна Семчишин курувала тоді нашою роботою, ми от досліджували роль, досі пам'ятаю, СОКС-РС регулону в регуляції відповіді дріжджів на оксидативний стрес.
Мгм.
І фактично це було нереальне відкриття, ну тому що там є О X R і СОКС-РС. От ми, здається, показали, що другий, який до того не був показаний, що він задіяний в цій відповіді, ми показали, і це могло б, це реальне відкриття було з, ну, з напівпідвальної лаби, я би сказав.
Мгм.
От, і е, просто нам не вистачило тоді ресурсів це надрукувати в журналі рівня джей бі сі. Просто методи були не ті. З тим самим приблизно я стикнувся і далі, коли я робив уже е, в аспірантурі на дріжджах практично ті ж самі питання були. Real-time пі сі ар, який зовсім недавно став доступним в нашій лабораторії. Тобто, можна сказати, що перший етап моєї наукової кар'єри це було от накопичення знань, досвіду, здатності проводити експерименти правильно, правильно планувати по відношенню до контролів, тому що вся наука – це мистецтво робити контролі, саме від цього висновки залежать.
Мгм. Так.
От. І в якийсь момент мені стало дуже нецікаво, тому що ми стали, ну, практично одно і те ж саме робили кожен день. Е, і е, в якийсь момент я взявся, скажімо так, прокачуватись теоретично, так, щоб я розумів, для чого ми це робимо. От тоді зовсім інакше, скажімо так, е, почалася для мене історія. Е, паралельно, до речі, е, я так пригадую, от щось так піднакрило, аж от згадую, підбомжовував, тому що е, це була дуже маленька зарплата, ну, стипендія. Е, тобто наука тоді це було такий sacrifice дуже серйозний, коли е, інші гуляли по парку, бо у нас так вікна на парк виходили, всякі там от тусовочки, туди-сюди, ми працювали в лабораторії. Але просто забіжу наперед, в свій момент життя розставило все одно, всі крапки над «і». О, тобто, е, перших там роки три-чотири я працював е, на, на дріжджах переважно, тому що на той момент це були, скажімо так, досить доступні е, різні мутантні лінії.
Мгм.
Ми робили різного типу стреси, вирощували їх на різних середовищах, чи, скажімо так, ті, що обов'язково потребують форматування. Тобто До четвертого курсу ми, такий Сергій Мандрик ще, ми з ним працювали разом, вчились на потоці, працювали разом. Доходило до того, що ми...
Він, до речі, вже і у нас працював, Сергій у Філону.
Та, та, тобто це от кент такий, з яким ми не просто працювали інтенсивно, це мінімум було дві-три ночі на тиждень, і це було роками.
Угу.
Тобто нам вдалося з Сергієм майже на рівному місці зробити два великих проекти, і наші бакалаврські роботи були надруковані в журналі з імпакт-фактором понад три. І це от ми вдвох робили під керівництвом Галини Миколаївни, і от Володимир Іванович деколи нас також підтримував. От, і, але, звичайно ж, дуже-дуже завжди цікавила проблема старіння. У дріжджів воно ніби теж є, оце replicative senescence, але це трошки не то.
Угу.
А оскільки культура, от, суспензія дуже гетерогенна, ну, так само, в принципі, як і в будь-якому організмі, по великому рахунку, от, звичайно, звернулася увага на дрозофіл. От, тобто це така tractable model, скажімо так, короткоживучий і, що найважливіше, досить дешевий експеримент.
Угу.
От, тобто, е, закінчивши, е, скажімо так, аспірантуру, захистившись по дріжджам, я все одно дуже-дуже так приглядався до дрозофіл. І я пам'ятаю, що я ще під кінець аспірантури в мене була можливість поїхати в лабораторію дрозофільну. Ну, відносно дрозофільну, вони тільки використовували дрозофіл, але для іншого.
Угу.
Вони використовували для е, дослідження механізмів е, ну, learning and memory. Я вибачаюсь, деколи просто складно е, перевести правильно.
Ага.
От, і там, до речі, е, в тій лабораторії я, я напевно, що я зробив перше своє маленьке відкриття, ну, окрім тих, що ми разом робили. От я отримав фактично гроші на те, щоб перевірити, чи екстракт радіоли рожевої покращує пам'ять і здатність вчитись.
Мгм. У дрозофіл.
Тобто, та, та, тобто проект був як такий дуже простенький, там є, є хробачки, оці личинки, які можна дати їсти солодкі в присутності одного запаху, потім не солодкі в присутності іншого, і потім ти в якийсь момент, провівши декілька циклів цих, даєш можливість їм вибрати просто між двома запахами.
Ага.
Тобто парадигма дуже простенька, але що дуже цікаво, що буквально через з перших же експериментів ми, я побачив, що воно працює. І це було просто, от ти сидиш, ти дивишся, як ці хробаки розповзаються в різні сторони.
Угу.
Ну, ті, що запам'ятали до того запаху, який асоційований був з солодким, ну, а інші чи просто сиділи, скажімо так, не рухались, чи рухались в протилежну сторону. І це практично дуже, дуже, ну, фенотип дуже швидко ну, проявився. Потім ми робили всякі там double-blind експерименти, коли хтось тобі дає просто вже черваків, і ти їх просто, хробачків цих, ти тестуєш їх.
Угу.
Тобто все класно працювало, і я тоді, як молодий дослідник, я пам'ятаю, я прийшов до цього професора, кажу, слухай, Гербер, е, а, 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 а от прикинь, якщо, може це якась одна молекула, яка це все робить. Він каже, та ну, чувак, ти розумієш. А ми з ним досить бли-, ну, досить так близько спілкувалися, тому що ми навіть деколи футбол ходили дивитись. Такий, ну, дуже цікавий такий то, теж професор. Він каже, ти уявляєш, скільки там цих, ця радіола має молекул всяких потенційних.
Мгм. Молекул, так.
Швидше всього, це additive ефект. Ну, забіжу наперед, в результаті ми знайшли цю молекулу.
Мгм.
Це був проект десятирічний, десять років цей проект тривав, коштував, я не знаю, ну, мільйон на два євро, певне. Переважно це вже робив не я, але ми знайшли молекулу, яка покращує пам'ять в старшому віці, причому у ссавців. Тобто у нас є патент на оцю молекулу.
М, клас.
Дуже дивно, що вони далі не хочуть це розвивати, але я думаю, що це всьому свій час. От, тобто я про те, що навіть самі сумасшедші ідеї можуть в результаті закінчуватись нереальними відкриттями, якщо правильно планувати.
Мгм.
І от завдяки, в принципі, цей, е, цей випадок, е, ну я взагалі не дуже люблю викладати, але цей випадок мені показав, наскільки важливо, коли тебе правильно вчать. От, і через то, коли в мене трапилась нагода, скажімо так, е, викладати, то я вибрав дисципліну вступ в експериментальну біологію. Тобто це курс, коли з першого тижня студенти першого курсу мають можливість вчитись, як правильно робити дослідження. І це реально краще, тому що першого курсу у нас, до речі, доступ, да, у нас доступ до лабораторій е, у, у студентів безвідмовний, ну, звичайно, з певними оговірками, але переважно, якщо студент може з першого дня, якщо він...
Да, і головне тут з першого курсу. <laughs> Так. Мгм.
У нас навіть було таке, що у нас учні робили експерименти, навіть ми просто, та, та, навіть в один момент дуже просто не допрацювали, бо статтю дуже довго готували.
Мгм. Манівці.
Мож, могло бути таке, що учень одинадцятого класу міг мати статтю в журналі з імпакт-фактором шість. Просто не хватило трошки ресурсів, але ну, він працював, звичайно, все класно. О, тобто, в якийсь момент е, я зрозумів, що дрозофіла, я отримав певний досвід роботи, плюс я познайомився з деякими людьми, зокрема, е, такий професор Стів Сімпсон, зараз він науковий директор е, центру Чарльза Перкінса Сіднейського університету. От, і фактично ця людина, яка мені казала, у тебе ростуть пліснівки, додай пропіонову кислоту. Тобто, будучи світилом, людині не було не шкода часу оце мені писати.
Мгм.
Я досі, ми пару разів вже бачились в житті, і я кажу, Стів, а от пам'ятаєш? Я кажу, та пам'ятаю, я, якийсь чувак мені пише з якогось Франківська, незрозуміло, я навіть де, що, як це його. Але у нас є дуже класні роботи спільні, і я взагалі дуже багато чого у нього навчився. Це фактично як мій один з двох хресних батьків, скажімо так, в науці. Бо другий – це професор Кен Сторі з Канадського університету. От, тобто в якийсь момент це все закрутилось, я став їздити досить інтенсивно. Я розумів, що для того, щоб е, бути успішним в науці, а успішність – це цікаві проекти робити, в першу чергу, корисні. Це треба спілкуватися з людьми, треба колаборуватись, не так, як в Україні ми всі никаємося, тримаємося десь там цей. Буду трошки там підстрікати, але думаю, що може хтось до когось дійде з наших можновладців, що треба багато чого міняти.
Угу.
От, і це міжнародні проекти, я досить багато їздив, е- працював і пам'ятаю, що свій такий шлях по вивченню старіння я почав з інституту, ну, я не знаю, як це правильно, Buck Institute for Age Research, це перший приватний інститут по дослідженню старіння, і я рішив, що я там буду з першого разу, як я попав на їхній вебсайт.
Угу. Дуже відомий, так. Угу.
От, тобто в дві тисячі восьмому я попав туди, ну, на цей вебсайт, я вирішив, що я там буду, в дві тисячі дев'ятому восени я вже там був. Тобто я отримав там позицію постдока ще до того, як я, я отримав пі ейч ді, фактично. О, тобто це були мої перші кроки, такі, ну, досвід з дрозофілами, старіння. Потім я пам'ятаю, що я повернувся на якийсь час в Україну. За цей час мені вдалося підготувати, ну, вони вже були і раніше, скажімо так, я коли їздив, все одно в мене були, скажімо так, з ким працювати, зокрема, там студенти, які ж зараз вже very senior, вони вже серйозні науковці так само, вони досить титуловані навіть по кількості публікацій. От. Але ми от, нам вдалося з ними зробити таку е, систему, коли я, в принципі, дистанційно, ну, ми могли обговорювати, а вони на місці безпосередньо все е, ну, забезпечили виконання проєктів. Тобто,
Ти собі як group-leader такий працював уже.
воно так, тобто я, я не був як group lead, та просто була команда велика, яка працювала, скажімо так, під не прям дуже таким жорстким контролем, тому що, ну, в першу чергу це має бути відповідальність, правильно, і довіра до цих результатів.
Угу.
Тобто вчилось так само студентів, що е, чим якісніше ти зробиш експеримент, тим менше треба повторів робити, тим інакше, ну, тим простіше буде, ну, щоб результати отримати, скажімо так, які можна вірити.
Угу.
Це надзвичайно важливо. От, ну і потім Швеція була, і це все накладалось на те, що ми прекрасні проекти робили в Україні. Потім, тобто я в Стокгольмі працював два роки, паралельно ще їздив і по Німеччинам, дуже багато разів був в Німеччині. Потім я вже працював в Інституті молекулярної біології в Хайдельбергу. Але в якийсь момент мені вже просто це все набридло, я вже захотів, я, скажімо так, вже бути в Україні довший час.
О, теж чудове місце. Угу.
От, і я повернувся, і ми взялись оцю на основі вже тих кадрів, які були, розкачувати дуже сильно, скажімо так, групу, і в якийсь момент навіть було стільки людей, що я не пам'ятав, як кого звати. От були студенти, яких я не... Ну, мені було соромно, звичайно, це, але деколи ми так рахували, що це було п'ятнадцять людей, паралельно робилось понад десять проєктів, були, звичайно, люди, які відповідали за певні напрямки, за певні проекти.
От, але дуже успішно вдалося зробити систему таку, е, яка переважно, скажімо так, декілька, ну, багато проєктів виконувалось паралельно, вони були на різних стадіях, щось, пам'ятаю, дуже багато ідей у мене всяких завжди виникало, і ми в якийсь момент розробили систему, ну, я розробив, що, і навіть потім вже студентам навіть розказував, що якщо у вас є якась ідея, знайдіть максимально дешевий, простий і швидкий спосіб її перевірити.
Угу.
Отримайте відповідь. Перше, це біологічний ефект. Так? Ну, наприклад, якщо якась молекула, ви думаєте, що якась молекула впливає на тривалість життя, просто зробіть найбільш простенький і найбільш такий правильний readout. Так? Оцінюєш можливість продовження тривалості якості життя, ну, тривалості життя, зроби експеримент. Простенький, це досить просто зробити. Ми тим більше розробили ще таку систему демографічних кліток, які дозволяли дуже простіше робити, скажімо так, тривалість життя визначати. О, тобто в якийсь момент стільки всього робило, що я просто не встигав то все переварювати, там, то все, потім якісь гранти, це все закрутилось, ми в якийсь момент почали collaboration єдиний майже, який вдалося зробити в Україні, це е, професор Вайсерман покійний і його студент, потім аспірант, це Олександр Коляда. Оце, в принципі, єдина команда, з якою нам вдалося знайти, скажімо так, інститут геронтології, так, тобто ми робили і спільні проекти, робили вони там пі сі ар у себе, ми там якусь фізіологію їм доробляли, ми в якийсь момент е, з професором Вайсерманом взялись такі оглядові статті писати, підсумовуючи, ну, ти все одно читаєш літературу, і ти розумієш, що тільки фокусуватися на дрозофілі це добре, але, звичайно, воно має і позитивні ефекти, ну, і потребу, так, висвітлюватися для, для людей.
Це інститут геронтології, так? Угу. Так, так.
І, от, тобто ми розширили, скажімо так, коло не досліджень, але коло, скажімо так, теоретичного інтересу до е, людини, ссавців, тобто це почало комбінуватись, і тобто у нас дуже велика серія оглядів є, таких оглядових робіт е, от з цією командою, скажімо так. Ми з Сашком Колядою далі продовжуємо співпрацювати, в принципі, досить успішно. Так, звичайно, війна внесла свої правки, але так. О, тобто, довший час я вже був в Україні е, і дійшли до того, що я ж кажу, було надзвичайно велика кількість проєктів, гранти почали вигравати, облаштували кафедру дуже топово. Ну і от коли війна внесла свої корективи, то, можливо, ми якось пізніше ще про це поговоримо, але так, дійсно, зараз в силу певних обставин, через Відень, через Німеччину, ну, маючи на увазі, що я там певний час працював, зараз я працюю от Це називається, зараз її перейменували, лаб, лабораторія медичних наук, і вона має подвійну афіліацію, це Medical Research Council і Imperial College London, який, виявляється, директор РИСу мені сказав, що він цього року, зараз він вже має друге місце в світі серед університетів.
Угу.
Ну, прикольно, але це не є визначальне, звичайно. От, тобто зараз я отут е, роблю так, так само проект, в принципі, пов'язаний зі старінням, я досліджую, як у дрозофіли змінюються органи з віком.
Та, та.
Тобто тут є дуже цікава така система, яка дозволяє робити мікрокомп'ютерну томографію. Тобто я м, сканую мух, і знову ж таки, там дуже велика кількість аналізу такого, і знову ж таки люди з України, навчившись це аналізувати, допомагають мені реалізовувати цей проект.
Угу.
Тобто наука, науку самому робити непросто, а в команді, коли є надійні люди, це, звичайно, воно принципово дуже сильно відрізняється.
Угу. Та, й- ага. Угу.
От якось так, зовсім не пару хвилин, я перепрошую.
Е, я, до речі, тебе вітаю. Та, не пару хвилин, але я думаю, багатьом буде цікаво.
Та.
Ось, е, почути, знаєш, ну, м, про дійсно такий шлях, тому що це не одразу, що ти, е, там, наприклад, захистився, і тебе вже поставили професором десь. Ось, і ти собі працюєш, публікуєш статті. Це насправді все довга, довга така праця.
У нас насправді цей шлях, ну, насправді ми зовсім не розглянули, скажімо так, всякі інші, ну, негативні сторони цього всього.
Та.
Ну, тобто завжди є всякі...
Я думаю, це хороший предмет для цих, для, ну, якогось окремо такого взяти випуска.
Так, так, це дуже, я думаю, що це дуже важливо саме для молодих науковців, для людей, які хочуть займатися наукою.
Угу.
Є дуже великий накопичений досвід, з яким я дуже-дуже задоволенням ділюся і поділюся, тому що, скажімо так, говорити кожній людині окремо – це одне, але коли буде можливість просто, скажімо так, якісь посилання на щось, це, це інакше.
Так.
Ну, ти більше, ти так само людина з науки, ти науковець, багато що розумієш і, ну, скажімо так, задаєш правильні питання, які <laughs> дозволяють розкрити, скажімо так, всю, всю цю суть цієї наукової кухні взагалі світової, і української, і, і для молодих, зокрема, науковців так само.
Та, та. Е, хотів тебе, знаєш, одразу от поздоровити з нещодавньою публікацією в Nature, якраз по дрозофілам, от яких ви скануєте. Ось, тому що це теж,
О, Сашко, ти знаєш, це був шлях довжиною майже,
я думаю, не, не один рік. <laughs>
ну, е, самої роботи це було десь п'ять місяців, дуже інтенсивно, тому що це вже було на стадії ревіжену.
Мгм.
Вот, але з огляду на те, що я перший свій запис в лабораторному зошиті зробив двадцять четвертого грудня двохтисячного року, це був довгий шлях. Просто, ну, і так само треба розуміти, звичайно, що від місця роботи так само залежить.
Ой.
Мгм.
Е, дуже у мене ще, тобто, є Cell, Nature і Science, так, топові журнали, от Nature, нарешті я, скажу так, своє его потішив. Е, я розумію, що статтю в Nature з України не вдасться надрукувати, ну, в силу різних причин. Це, як мінімум, має бути і collaboration, хоча все можливо. На даний момент мені вдалося зробити, реалізувати свою мрію наполовину. Тобто, найбільш, е, ну, стаття в найбільш крутому журналі з імпакт-фактором двадцять один була зроблена в Україні. От цим я пишаюсь. Тобто стаття про те, про ментальний стан здоров'я українців після першого року війни було надруковано в журналі оцей Lancet, Regional Health.
Мгм. Так, да, до речі, бачив цю статтю. Мгм.
Так, оце от, оцим дійсно є чого пишатись. Я в першу чергу для себе доказав і показав, що якщо у тебе цікава ідея, і якщо це все правильно організувати, то можна високо все. Хоча, ти знаєш, з Ланцета починали.
Мгм.
Я подав її в Lancet принципово з імпакт-фактором двісті, і ми пару тижнів ганяли з головним редактором, ну там чи з редактором якогось там напрямку, і могло воно і там бути, якби хоча б десять тисяч респондентів було, то могла би і там бути.
Мгм.
Хоча ми зараз вже провели другий раунд, робимо і follow-up, і зараз уже, вже, це вже команда ціла працює, тобто зараз вже закінчуємо обробку даних по другій хвилі, тобто що, що як було з українцями після другого року.
Мгм. Що змінилось, так, так.
А це, ну, я ще не знаю, що змінило, звичайно, але є дійсно такі як follow-up study, там, де ми одних і тих самих людей двічі інтерв'ювали.
Мгм.
Так що, можливо, можливо, буде щось ще і цікавіше.
Так.
От, але дійсно основний меседж, який я хотів тою статтєю, і я вважаю, що він дуже якісно спрацював, це на найвищому рівні науковому показати, що як страждає українські, як, як страждають українці від, від війни. Тобто понад шістдесят відсотків П Т С Р, подібні симптоми, стреси, безсоння, то все, то надзвичайно. А найбільше це те у людей, які виїхали за кордон. Тобто, я думаю, що це взагалі, цей напрямок може бути як взагалі окреме обговорення, тому що от скоро ці результати вже будуть, я вже чекаю, там статисти наші дораховують це все і думаю, що буде так само цікаво.
Так, так. Мгм.
Тому що, але найбільше це, я знаю точно людей, які показували, скажімо так, можновладцям, які приймають рішення на найвищому рівні і в Німеччині, і в інших країнах. Тобто це було як е, такі просто цифри конкретні. От подивіться, там зовсім все погано. Ми казати, що у людей стрес – це одне, показати це в цифрах – це, звичайно, зовсім інакше.
Так, звичайно. Так.
От, тобто там все в цифрах, і я, як мінімум, декілька рішень, я знаю, що були прийняті зав-, і завдяки цій, цій публікації так само. Тобто основний меседж вона виконала про те, як, наскільки все погано, скажімо так, з ментальним здоров'ям українців.
Мгм. Так.
Ну, дійсно, цікаво було б е, поговорити, зробити, може, окремий випуск, так що. <laughs> Так.
Можливо, навіть команда, тому що у нас є, я ж не, не, не є у нас тепер і психологи, і статисти, вони досить такого та.
Угу. Ну, супер, так, тоді поговоримо.
Добре, ну все, повертаємося до
Давай, да,